Починаємо солити огірочки. По цьому баночку кидаємо чесничок. Так багатенько. Я люблю, як воно пахне чесничком. Зубків 5. Потім кидаємо кропчик і листячко хрону. Якщо хтось любить і є змога, то кладемо ще й гіркий перчик. Ось так. І вкладаємо огірочки. Огірочки тільки мию, нічого не обрізаю і складаємо. Ось так наповнюємо баночку. Зверху кладу трішечки кропу і раминочку листочка хрону, і все. Консервація готова. Залью тепер його розсолом і залишу на 4-5, а то й 6 днів, поки не вкиснуть. Готуємо розсол на літр звичайної води з-під крана, 100 грам солі. У нас тут 4 літра води, 400 грамів солі. Перемішуємо до повного розтворення і все. Все готово. Будемо заливати наші баночки. Розсол готовий. Холодним розсолом заливаємо баночки.
Баночки я не стерилізую, огірочки тільки мию, кришки також стерилізувати не буду. Беру новенькі кришечки. Отак, заливаємо до самого верху. Все, прикриваємо кришечками і ставимо його кваситись. Заливаю це все діло і виставляю на столі. Для того, щоб вони ось так от почали вкисати. Бачите? Ці баночки стоять уже третій день. Почали вкисати. Ось, гляньте як. О, бурчить. Бульбашки. Бачите, як ідуть бульбашки. Вони вкисають до тієї пори, поки перестають вкисати. Це перший день вони зовсім стоять, нічого не роблять. А після цього 3 або 4 дні вони вкисають. Тоді я вам покажу, як воно стане, побіліє оце все, огірочки. Осад буде білий на днищі. І розкажу, що робити далі. А зараз, поки ці огірочки вкисають, а ці тільки поставила. Ось три баночки. Підставляю тарілочку, бо коли вкисає, трохи витікає вода. Ось гляньте, бачите? Розсол витікає, щоб воно не текло вам по всьому столу. Підставте тарілочку. А потім розкажу, що я з ними роблю потім. Ці огірочки в баночках стоять уже п'ятий день. Уже пішов осад білий, вже закінчується бурління, заспокоюється. Так, а це огірочки третій день. Тільки-тільки почали киснути. Перші бульбашки. Оце такі огірочки.
Ось так. Ці сьогодні будемо працювати з ними далі. Я вам їх покажу. А ці ще будуть стояти або день, або два. Якщо у вас залишився лишній розсол, зливайте його в баночку, нехай стоїть до слідучого разу. З ним нічого, нічого не станеться. Тоді це все вимивається, заливається холодною водою, я з-під крану, і закатується кришкою. Кришка вимивається разом з огірками, і баночка підмивається там зверху з горлишка. Все вимивається, все заливається холодною водою, закатується, огірочки хрумтящі, смачні, запашні, дуже-дуже гарно. Мені подобається, а ви дивіться самі.